Найголовніший інгредієнт нашого святкового сніданку. Нями, нями, нями.
Купуйте легальну ікру, ввезену в Україну з Аляски.
Вітаємо.
Родіон Кудряшов із нами. Це не просто заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади і підполковника, а ще людина, яка зараз нам розкаже, що там з тим букетом полонених росіян і що вони розказують. Родіоне, як чуєте нас?
Вітаємо.
Бажаю здоров'я, чую вас нормально, на зв'язку.
Ми поки з'являється QR-код і номер карти, розкажіть, що там з тими полоненими росіянами, що вони за одні, і це ті, які загубилися ще з 22-го року, чи нова порція загублених?
Безумовно, це нова порція загублених. Дуже часто реалізуємо успішно операції, і саме результатом успішних операцій є у тому числі не тільки 200 зі сторони ворога, не тільки захоплені позиції ворога, але й у тому числі полонені. Щодо полонених, вони, знаєте, говорять одне і те саме, що вони не знають, чому вони з'явилися на території нашої країни, вони жаліються на своє командування, ну і все це говорять виключно для того, щоб підвищити свій юридичний статус. Що юридичний статус я маю на увазі для того, щоб бути в певних обмінних списках. У тому числі військовополонені говорять про те, що їх посилають без певного оснащення, їх посилають у зв'язку з сьогоднішніми погодними умовами без певного супроводу, ну тобто без підтримки артилерії, без техніки. Посилають у тому числі без гідного оснащення в плані навіть харчування. Ну і вони розуміють, що вони йдуть в один бік, якщо вони відмовляться, то вони будуть знешкоджені вже своїми військовослужбовцями. Тому така ситуація, але тим не менш вони чинять опір і полонені даються не так просто.
А тепер, пане Родіоне, про збір детальніше просимо, щоб ви розказали. Наші глядачі, я думаю, які QR-код вже відсканували, побачили, що це доволі амбітний збір, 50 мільйонів гривень загальна мета. Ціль – це бронетранспортери М113. Прошу деталей.
Так точно, на сьогодні це є один з, скажімо так, в цьому році, да, завершальних зборів 3-ї окремої бригади саме на бронетранспортери М113, які використовуються переважно в нашій бригаді. Це відносно, да, сучасна техніка наших західних партнерів, і, звісно, не вистачає у тому об'ємі, в якому зараз наділяється, скажімо так, безоплатна допомога до нашої країни, тому ми змушені агітувати українців, агітувати донаторів, агітувати всіх наших людей для того, щоб вони допомогли нам зібрати ту суму, на яку ми розраховуємо в закупівлі декількох одиниць бронетранспортерів М113.
Родіоне, знаєте, насправді ви кажете мотивувати, а доволі цікава інакша сторона цієї медалі. А від чого вам доводиться відмовляти тих людей, які хочуть вам допомогти? Що найдивовижнішого пропонують з допомоги? Ну, там, я не знаю, були охочі вам купити, не знаю, літаки чи ще щось, до прикладу?
Скажу чесно, дуже багато людей допомагають в, скажімо так, хочуть допомагати в плані, у тому числі закупівлі форми, закупівлі там їжі, певних там, скажімо так, битових приладів. Скажу так, що на сьогодні, по моєму такому суб'єктивному зору, що всі ці аспекти є закритими. На сьогодні ми потребуємо більш, скажімо так, більш великої допомоги, не тільки третя бригада, а й Збройні сили України в цілому. Це сучасні засоби озброєння, це сучасні засоби захисту, такі засоби, як, наприклад, РЕБ, які дуже важливі є сьогодні на передньому краї. Тобто РЕБом повинні бути оснащені не тільки командні пункти, а й техніка, а й транспортна техніка, а й військовослужбовці, які безпосередньо несуть службу на передньому краї. Ну, у тому числі засоби спостереження. Це така стабільне востребування кожної військової частини, зокрема третьої бригади, саме в засобах спостереження. Це такі засоби, як Mavic, це такі ударні дрони, як FPV, ну і великі птиці, які на сьогодні теж люди спільно організуються і закуповують на всі військові частини, зокрема третьої бригади. Тому волонтерська допомога громадян України сьогодні є дуже важливим аспектом розвитку спроможності Збройних сил України. Тому, користуючись нагодою, хочу від імені третьої бригади подякувати не тільки донаторам третьої бригади, а й всім донаторам нашої країни.
Пане Родіоне, стосовно ворога і тієї техніки та озброєння, комплектування, яке є у нього. Ми, здається, з паном Волошиним сьогодні він нам казав, що були знищені два танки Т-64 російських на південному напрямку. І, ну, каже, що непритаманна техніка для російської армії, ну, свідчить про те, що дістають з запасів, з закромів. Яка техніка притаманна тим угрупованням, з якими ви у вашій зоні відповідальності стикаєтесь, яких ви нищите?
По-перше, хочу сказати, що третя бригада стоїть і сили противника, які стоять напроти нас, це як мінімум дві дивізії, щоб ви розуміли. Тут є питання в кількості, да, їх військовослужбовців, ну і у тому числі в кількості їх техніки. Техніки в них достатньо, але слід зауважити, що вони використовують і у тому числі старі зразки озброєння, техніки, використовуючи на передньому краї. Ситуація залишається на лінії відповідальності третьої бригади стабільно напруженою.
Противник весь час вдається до штурмових дій. Якщо ми говоримо там про сьогоднішню добу, то сьогодні вже було більше ніж 5 спроб по всій лінії відповідальності. Противник організовував штурмові дії. На сьогодні техніку в зв'язку з, скажімо так, сьогоднішніми погодними умовами противник використовує менше, але піхота ось такими навалами йде, яку ми намагаємося і успішно ліквідуємо по сьогоднішній день. Тому підсумую, техніка в противника є, так, противник використовує всі зразки, насамперед зразки не сучасні своєї техніки, але в ряду сьогоднішньої, скажімо так, ожеледиці, слякоті, нестійких погодних умов більше використовує саме піхоту.
Нагадуємо про збір, QR-код і номер карти – це не просто так вони висять. І те, що написано «вивозимо» і збір – це аби ми з вами тут в тилу вивезли те, що нас з вами захищають. Пане Родіоне, розкажіть мені ще один момент, якщо можете. Ми знаємо, що третя штурмова безпосередньо залучила до своїх лав тих людей, які мали строки в'язничні, кримінальні, і зголосилися захищати батьківщину, підписувати, ну, мобілізуватися або підписувати контракти. Що можете розказати про цих людей? Як вони зарекомендували себе в боях, якщо зарекомендували? Вони зібрані в окремі підрозділи, чи вони інтегровані в інші підрозділи? І чи відрізняється спецпідготовка для них від тієї, що ви для інших рекрутів в третій штурмовій провадите?
Скажу, по-перше, що третя окрема штурмова бригада перед тим, як набирати майбутніх військовослужбовців із ряду ув'язнених, провела велику роботу щодо планування підготовки цих військовослужбовців, планування та підготовки цих військовослужбовців в нашому підрозділі. Були проведені певні етапи відбору, були проведені певні етапи підготовки, і ці колишні ув'язнені були передані до нашої військової частини. В нашій військовій частині вони задіяні не як окремі підрозділи, вони розпорошені по всім підрозділам 3-ї окремої штурмової бригади, які
Маємо проблеми технічні зі зв'язком. Буквально кілька секунд намагаємося відновити телефонний і відеозв'язок з Родіоном Кудряшовим, бо говоримо з заступником командира 3-ї штурмової. Редактори підказують, що нині це неможливо, бо ви бачили, що пан підполковник безпосередньо десь в полях між позиціями.